Дитинство Сковороди, звідки виникла любов до свободи. Майбутній філософ народився третього грудня тисяча сімсот двадцять другого року в Чорнухах, що на Полтавщині. Його батько Сава Сковорода був козаком, а в мирний час продавав вино та займався шинкуванням. Саме через те, що Сковорода народився у вільній козацькій родині, дух свободи він відчував змалечку. Уже у сім років Григорія віддали до дяківської школи. Він гарно співав, а тому був першим співаком на крилосі в церковному хорі. У ті часи це було досить престижно. Ще Григорій любив грати на сопілці і навіть вмів майструвати їх самостійно. Цей інструмент завжди був у нього за поясом, тому й на портретах Сковороду дуже часто зображають із сопілкою. Крім цього, він вмів грати на скрипці, флейті, бандурі, лірі, гуслях. Згодом в одному із своїх творів Сковорода скаже: «Музика – це втіха в журбі та розрада». За свій неабиякий хист до науки Сковорода вже у дванадцять років вступив до навчання Київської братської школи, яка пізніше стане Києво-Могилянською академією, що вважається одним із найкращих закладів освіти Європи у сімнадцятому столітті.
Спів у імператорському хорі. Під час навчання в Києво-Могилянській академії дев'ятнадцятирічний Григорій пройшов конкурсний відбір і став співаком у придворній капелі. Тож Сковорода перервав навчання і поїхав до Санкт-Петербурга. Варто зазначити, що в ті часи столиця Російської імперії була такою собі колонією освічених українців. У придворній капелі Сковорода співав в операх, літургіях, на різних урочистостях. Там він розкрився ще й як композитор та отримав чин придворного установника, людина, яка могла керувати хором. А в православних церквах херувимську пісню співали за нотами Сковороди. Але й тут, попри можливість швидкої кар'єри, він не затримався. Пробувши в хорі два роки, Григорій не витримує і знову повертається до Києво-Могилянської академії.
Сковорода вирішив пізнати для себе Європу, тому прийняв запрошення долучитися до комісії із закупівлі токайських вин для царського столу. Григорія взяли як перекладача та людину, яка добре обізнана в музиці. Так він потрапив до Угорщини у місто Токай. Також Григорій побував у Німеччині, Польщі, Словаччині, Чехії, а за деякими переказами ще й в Італії. Він відвідував лекції як вільний слухач у різних закордонних університетах. Завдяки знанню мов міг легко спілкуватися із викладачами та заводити нові знайомства. Саме під час подорожі Європою Сковорода сформувався як філософ. Тоді він почав глибоко вивчати Біблію, заглибився у філософію Сократа, Платона, Аристотеля тощо. До речі, переказ про те, що Сковорода завжди носив із собою Біблію, є малоймовірним. У своїх творах він цитує так звану Єлизаветинську Біблію, яка важила понад десять кілограм, тому він фізично не міг носити її з собою. Однак Святе Письмо Сковорода знав на пам'ять.
Що Сковорода каже про виховання дітей? Філософ стверджує, що батьки мають простежити, до чого дитина має природній нахил, а вчителі мають цей нахил розвинути, вказати правильний шлях.
Однією з педагогічних притч на цю тему є «Вдячний Еродій». У ній головними героями є мавпа Пішек, яка навчає своїх дітей усьому сучасному, та лелека Еродій, батьки якого дотримувалися природного виховання, розкривали в дитини вже закладені здібності і не силували читати те, що вона не хоче, а вчили вдячності до батьків і до самої природи. Сковорода каже: не вчи яблуню родити яблука, уже сама природа її навчила. У фіналі історії ми бачимо, як лелека доглядає своїх батьків у старості і вдячний за їхню науку. Натомість діти мавпи Пішека розбіглися хто куди, а вона потерпає від самотності.
Вострий, тупий і тямкий. Як Сковорода оцінював учнів. Свою кар'єру педагога філософ Сковорода почав у тисяча сімсот п'ятдесят третьому році в Переяславському колегіумі, де викладав поетику. Там він відзначився своєю демократичністю, не карав учнів та не бив різками. Він вважав, що примус завжди відштовхує, а навчання має бути самоохотним. Сковорода прагнув, щоб учні навчилися мислити та аналізувати. З такими прогресивними поглядами церковне середовище ніяк не могло змиритися. Тому в Сковороди часто виникали конфлікти з адміністрацією закладів. Були випадки, коли його навіть звільняли. Григорій Сковорода був талановитим педагогом, адже міг викликати любов до науки навіть у малого й розбещеного Василька, сина поміщика Степана Томари, до якого Григорія поставили як домашнього вчителя. Сковорода навчав хлопця грамоти, співів, арифметики. Його головним завданням було розкрити внутрішній світ дитини, зрозуміти його. Сковорода був переконаний, що навчання – це теж сродність, природній нахил, і не варто мучити нею проти волі. Сковорода був вимогливий до своїх учнів, щоб стимулювати їх до самовдосконалення, але водночас прикипав до них душею. Його учні Михайло Ковалинський та Василь Томара були найкращими друзями впродовж життя. Філософ мав власну систему оцінювання, не ставив балів своїм учням. Її він розвинув під час викладання в Харківському колегіумі. Замість балів він давав коротку характеристику. Учні, які найкраще знали матеріал, отримували від Сковороди зверок вострий, вельми вострий, вострий. Потім йшли оцінки: вельми тямкий, досить тямкий, тямкий. Хто найгірше знав матеріал, отримував характеристику тупуватий, тупий, вельми тупий і повне безглуздя.
Чи правда, що сродна професія – це майже половина щастя людини? Послухаймо притчу. Якось один народ вів нелегку боротьбу проти загарбників, і коли всім стало ясно, що вони програють битву, вояки вже не вірили своєму воєначальнику. Пішла паніка, тоді люди обернулися до Господа і попросили: «О Господи, допоможи нам, покажи, де та людина, яка поверне військо і надихне його на перемогу над ворогом».
Господь змилувався і показав дім, де жила така людина. Це був дім шевця. Отже, людина, яка змогла бути генералом, шила не дуже гарне взуття, а бездарний генерал вів військо до поразки.
Прослухавши притчу, можемо з'ясувати суть твору. Людина повинна робити те, до чого має хист і здібності. Таку працю вона виконуватиме залюбки і найкраще. Це принесе користь людині і всьому суспільству. Однією з головних ідей філософії Григорія Сковороди була ідея сродної праці. Сродна праця – запорука успіху та щастя. На думку видатного українського філософа і мислителя, кожна людина має займатися тією справою, до якої вона має потяг і схильність. Тоді її діяльність принесе не тільки особисте задоволення, а й суспільну користь. Забезпечення кожного громадянина можливістю займатися улюбленою справою – ось у чому секрет процвітаючого суспільства.
Особливо актуальним це питання є для молоді, адже найважливішою подією у житті є вибір майбутньої професії. Тож як не помилитися? Як обрати ту справу, якій буде присвячена більша частина життя? Як не переплутати шепіт серця з наполегливими порадами розуму, що керується зовсім іншими мотивами – престижністю, рівнем заробітної плати, очікуванням рідних та знайомих? Як передбачити, чи не перетвориться обрана професія на вічний обов'язок, на важкий тягар, нести який не стане сил? Адже така помилка оцінюється у кращому випадку в кілька змарнованих років, а у гіршому людина буде нещасною все життя, рахуючи дні до відпустки чи вихідних, ненавидячи своїх колег і клієнтів, зневажаючи себе саму, позбавивши себе радості сродної праці, а можливо і заподіявши навмисної шкоди іншим через власну байдужість чи непридатність до обраної справи.
Отже, сродна праця – це половина щастя людини. А наостанок цієї серйозної розмови прозвучали такі слова. Дуже жаль, що і зараз часто ми зустрічаємо людей, що займаються не своєю справою, з примусу або в гонитві за грошима та суспільним статусом. Вважаємо, що таким людям варто було б звернутися до творів Сковороди, уважно прочитати їх та пересмислити своє життя, доки ще не пізно.
Передбачив власну смерть. Філософ описує одну містичну подію, яка трапилась з ним у Києві. Під час перебування в місті він відчув трупний сморід, незрозумілу тривогу і вирішив покинути Київ. Уже в дорозі його наздогнала звістка про те, що в місті сталася морова чума і загинуло багато людей. Тоді Сковорода зрозумів, що Бог захистив його і, вочевидь, зберіг його не просто так. Легенд, пов'язаних з останніми днями Григорія Сковороди, дуже багато. Хтось пише, що мудрець самостійно викопав могилу і уклав її дубовим листям, а хтось додає містичні розмови, які начебто філософ провадив перед смертю.
Але зрештою всі легенди сходяться на тому, що Сковорода відчував, що сили його покидають, тому й уклав реєстр своїх творів, найважливіше з яких позначив трьома-чотирма зірочками. За легендами, в останні дні Сковорода здійснив усі необхідні приготування, а ввечері, покинувши товариство, що зібралось у Пан Іванівці, вийшов на пагорб із, із заступом, що викопати могилу. А вранці, коли господар маєтку прийшов покликати Григорія, то всі побачили, що Сковорода вже спочив вічним сном, відправившись в останню мандрівку. Видатний український філософ, мандрівник, педагог, поет відійшов у вічність дев'ятого листопада тисяча сімсот дев'яносто четвертого року в селі Пан-Іванівка. Сьогодні Сковородинівка, що на Харківщині. На надгробку, як і заповідав Сковорода, викарбували надпис «Світ ловив мене, та не спіймав».